Важливе і дискусійне питання сьогодні ми з вами розглянемо, друзі. Яким чином здійснювати закупівлю додаткових робіт, які не були передбачені попередньо в проектно-кошторисній документації, в попередньому договорі не були включені? Чи здійснювати цю закупівлю через виняток підпункту 8 пункту 13 особливостей здійснення публічних закупівель в умовах воєнного стану, чи за іншим, можливо, підпунктом пункту 13? Взагалі, як правильно здійснити цю закупівлю, щоб уникнути ризиків? Сьогодні говоримо з вами про це. І це буде не звичайне обговорення, не звичайний аналіз, а разом з учасниками моєї групи ТАП «Юридична підтримка в сигналі». Отже, ви сьогодні почуєте, як ми нещодавно працювали на одному з вебінарів, які я проводжу по два вебінари в місяць для учасників моєї групи ТАП «Юридична підтримка». І це взагалі-то тендер кава з Ярославою. Заварюйте собі кавусю і працюємо. Хочу ще, друзі, наголосити, що два таких відео я вам представлю. Отже, частинку ми з вами цього питання і нюансів, особливостей до закупівлі робіт, додаткових робіт розглянемо сьогодні, а друга частина буде згодом через кілька днів. Щотижня на моєму YouTube-каналі ви можете побачити нові відео. Отже, щоб отримати інформацію, побачити продовження сьогоднішньої теми далі і щоб ще отримувати багато-багато цікавої інформації, насамперед зараз підписуйтеся на мій канал і далі слухаємо, як ми аналізували разом з учасниками цю тему. Проведено відкриті торги було в замовника, укладено договір на закупівлю робіт капітальний ремонт, але з'явилася потреба в коригуванні як в додаткових роботах, так і деякі роботи, по суті, не треба. Одні ми прибираємо, забираємо з договору, а інші додаються. І ці роботи, головне, ось тут також звертаємо увагу на це питання, що головне, щоб у вас не було задвоєння, щоб не було таке, що потім додаткові роботи, які ви вважаєте, що вони начебто додаткові, але вони були в проєкті і ще з'явилися, щоб не було такого, що ви докупили і ці нові, і ті, які є в проєкті, два рази. Да? Нові то ви купите один раз, але ті, які в проєкті були, щоб вони не задвоїлися. Якщо будемо ми вносити зміни в договір, значить треба і прибирати ті роботи, які були в договорі. Наприклад, якийсь вид робіт, там що в нас капітальний ремонт харчоблоку, да? Ну, скажімо, там якась шпаклівка.
додатково треба пошпаклювати якийсь ще обсяг, не врахували відповідну кількість метрів. Значить, хоч у вас цей вид і є робіт у договорі, але щоб в новому договорі вже у вас інший метраж був. Тобто ті додаткові роботи, які не обліковані. Але щоб не було такого, що заплатите по задвоєному них роботах. Отже, одні роботи меншають, інші додаються. Значить, ті, що меншають, ми забираємо з цього договору, вносимо додатковою угодою зміни і зменшуємо обсяг. Збільшувати, звичайно, не можна обсяг в договорі, якщо це договір тендерний. Можна тільки зменшити, збільшити, як я вже сказала, не можна. <clears throat> Ну і пані Ірина якраз зазначала, що основний договір я зменшую на цю суму, на яку зменшується кількість робіт. Тут я погоджуюся, так. На додаткові роботи планується укласти новий договір відповідно до підпункту 8 пункту 13 особливостей. Тобто ті, які з'явилися у зв'язку з непередбачуваністю при закупівлі за першим договором, бо не були вони передбачені в проєкті. Отже, тут галочку ставимо собі. Головне, щоб вони не були передбачені в проєкті, оці нові роботи додаткові, щоб не було задвоєння. Значить, перше ми підсумували. І фактично, якщо ми застосовуємо підпункт 8 пункту 13, значить обов'язково має бути доведено, що має виконати саме цей підрядник, <clears throat> що ці роботи взаємопов'язані з тими роботами, з проектом саме по цих роботах, і не може їх виконувати інший підрядник. Це, по суті, одна з особливостей, яка має бути доведена під час застосування цього винятку. І питання цікаве, яке звучить, чи буде вважатися частина робіт, яка збільшилася після коригування проекту і яка була передбачена в проектній документації, додатковими роботами. От тому я говорила перед цим, що дуже важливо, щоб у вас не було задвоєння. Тобто, наприклад, у вас є певний вид, давайте отак, вид, щоб було зрозуміло, вид робіт. І з'явився більший обсяг цих самих робіт. Ну, ось як я говорила, там треба пошпаклювати стіни в харчоблоці, так як проводиться капітальний ремонт. Але чомусь проєктант, ну, можливо, не врахував, там, що в цьому харчоблоці є ще якась там каптьорка, скажімо, ще якась кімнатка, де зберігається там, можливо, якесь приладдя для кухні. І він не врахував повністю весь обсяг, який треба. І це, по суті, додаткові роботи, хоч і того самого виду, які вже є враховані в проєктній документації, і ви вже їх купуєте, можливо, вже і почали проводити.
Це шпаклювання стін в цьому харчоблоці, але тут ось побачили, що ще треба одну кімнатку в харчоблоці прошпаклювати, а це не враховано. То в цій частині саме я вважаю, що може бути коригування, і цей додатковий обсяг можна вважати додатковими роботами і дозакупити. Тобто тут іменно оця ситуація, вона така спірна, але її можна вирішити. Звичайно, воно зрозуміло, по суті, не повинно виникати питання, якщо якийсь вид робіт у вас не був передбачений у кошторисі, а тут вони з'явилися. Ну, наприклад, там капітальний ремонт, знову ж таки, візьмемо ось як в прикладі того ж самого харчоблоку, але будівля якась стара, скажімо, це, можливо, школа чи, можливо, лікарня, будівля стара. Я вам розкажу зі свого досвіду, коли займалася одним із кейсом по роботах. Розкривається дах, а там, як же вона правильно називається, дранка. Так, згадала начебто правильно, дранка. Це коли от з таких дерев'яних, ну, дощечок, воно не дощечки з дерева, вони вирізалися раніше ще там 50-ті, 60-ті роки. І ось такими квадратиками, вони перепліталися, і квадратиками підшивався дах, а потім уже наносилася штукатурка, а потім наносилася вже відповідно шпаклівка. Ну і ось таким чином раніше це робилося. Ну, я думаю, що зараз це вже так не робиться. Принаймні по тих кейсах, які вже зараз сучасні, то ми не бачимо цього у проєкті, звичайно. Так от, у вас може бути ситуація, що у вас стара якась будівля школи там, чи лікарні, от харчоблок треба зробити, і ви розкрили дах, а там дранка, яку проєктант не передбачив, що треба її зараз знімати. І це також один із вид робіт. Тому тут, в принципі, питань начебто й не повинно виникати, що так, цієї роботи взагалі цього виду робіт не було передбачено у кошторисі, тому в проектній документації, тому це дійсно такі додаткові роботи. А от питання цікаве, те, яке було задано запитувачкою, що а якщо просто збільшилася, да, частина робіт, той вид робіт, який був передбачений, то чи можна це вважати додатковими роботами? Я вважаю, підсумовую цей кусочок, я вважаю, що можна вважати це додатковими роботами, якщо цей обсяг, хоч ці роботи є, вид такий робіт є в проєкті і в першому договорі, але обсягу всього не було передбачено в першому договорі. Йдемо далі. Так як це капітальний ремонт по харчоблоку, то разом з роботами і закуповувалося деяке обладнання, яке також після коригування передбачене більшої потужності. Чи можна це обладнання також відносити до додаткових робіт? Ну, ось тут питання спірне, тому що Сам виняток передбачає дозакупівлю робіт. Да, там не зазначено, іменно не розшифровано. Робіт разом з матеріально-технічною базою, робіт разом з обладнанням. Тобто самі матеріально-технічні ресурси, які треба для виконання цих робіт. Ну, ось якщо ми говорили на прикладі шпаклівки, там, да, то дозакупити шпаклівку, або там, якщо це фарба, фарбування якесь, дозакупити ще фарбу, зрозуміло, що це треба, тому що треба виконати додаткові роботи, і це якраз ті матеріально-технічні ресурси, з яких це буде виконуватися. Без них ми не зможемо виконати ці роботи. А обладнання – це вже трошки інше. По суті, ми можемо, взагалі, замовник може не купувати обладнання через підрядника, він може купити його окремо, передати підряднику, і підрядник встановить відповідно. Треба буде просто тоді дві закупівлі провести замовнику і передбачити в договорі підряду такі умови, що обладнання передається. Тобто не обов'язково здійснювати закупівлю робіт разом з обладнанням. Можна разом, але можна і окремо, як це передбачено Цивільним кодексом. І от що цікаво, підпункт 8 пункту 13 він не регулює питання права до закупівлі за винятком робіт разом з обладнанням. Ще раз наголошу, тому що роботи це може бути як окремий предмет закупівлі. А по закупівлі товару є в нас окремо виняток. Але в даному випадку у запитувачки фактично в одному предметі закупівлі два предмети закупівлі – роботи і обладнання. Тому ось тут, я думаю, питання може бути спірним і може бути дискусійним. І деякі юристи можуть притримуватися думки, що не можна дозакуповувати нове обладнання, не передбачене проектною документацією саме за підпунктом 8 пункту 13. Тому що норма звучить і дає право дозакуповувати роботи, а не роботи разом з обладнанням. Тому давайте підсумуємо тепер. Питання в тому, саме як нормативно трактувати цю норму. Як я вже вам сказала, я більш схильна до того, що трактувати, що не можна дозакуповувати нове обладнання і вважати, що це додаткові роботи, тому що про обладнання нічого не зазначено. Тому рекомендую вам вирішити ще таке питання, чому саме тепер має бути обладнання більшої потужності, чому проєктант не врахував в проєкті саме яке обладнання потрібно. Можливо, все-таки підійде обладнання тієї потужності, яка передбачена в проєкті, і не треба буде вирішувати це складне питання. Але якщо все-таки При дозакупівлі додаткових робіт треба буде дозакуповувати, навіть не так, не дозакуповувати, а закуповувати нове обладнання, бо це ми не дозакуповуємо. Ми, виходить, не купуємо те, яке передбачено у договорі попередньому, а ми купуємо нове більшої потужності. Тому, можливо, тут буде більш вірним вирішення цієї задачі зменшити на обсяг обладнання початковий договір і купити окремим договором обладнання нове уже збільшеної потужності і передати його підряднику для встановлення. Так як я вже сказала, Цивільний кодекс дозволяє так діяти, укладати окремо договір підряду, окремо договір на закупівлю товарів, тобто обладнання, і передавати. Але в додатковому оцьому договорі, ну він не додатковий, просто на дозакупівлю робіт, окремий договір, який буде у вас за винятком, в ньому передбачити саме, що ви будете передавати обладнання, тобто, щоб був взаємозв'язок між цими двома договорами по роботах і по обладнанню. Чекаю від вас фідбек. Що ви думаєте по такій моїй відповіді? Так, ось Ірина написала у чаті: субвенційні кошти і ми не можемо купити як товар. Ну, дивіться, тоді, якщо ви не можете купити як товар, значить, вертаємося до моєї відповіді. Або аналізуєте, чи можна все-таки купити з тією потужністю, яка була. Якщо не можна купити з тією потужністю, яка була, тоді що можна зробити? Можливо, купити не як додаткові роботи, а інша підстава для винятку – відсутність конкуренції з технічних причин. Чому саме? Тому що вам треба тут купити і роботи, і обладнання, і все одно, коли це додаткові роботи, які не передбачені в попередньому проєкті, в попередньому договорі, то тут також присутня частково оця підстава відсутність конкуренції. Бо ви повинні купити, ну як повинні, ви хочете купити в того, в кого хто попередньо проводив, да? Так само і підстава для дозакупівлі товарів, для дозакупівлі послуг, для дозакупівлі робіт. Оці підстави, які передбачені в пункті 13, ці Ну, вони там дві підстави, бо одна для товару, а друга для послуг і для робіт, але ці обидва підпункти, вони фактично в собі містять і підставу ту, яка говорить про відсутність конкуренції, бо ви дозакуповуєте в того самого, але просто додатково товар, роботи чи послуги. Тому в будь-якому випадку вам треба доводити, чому саме ви дозакуповуєте в того ж самого, чому ви не можете купити в іншого. Це вам треба буде все одно довести для застосування підпункту 8, пункту 13, якщо б ви його застосовували. Тому з таким же посилом ви можете доводити застосування іншої підстави, відсутність конкуренції саме з технічних причин, щоб дозакупити в того ж самого підрядника роботи, але вже разом із товаром, тому що ця підстава не містить якогось обмеження для застосування саме, що можна закуповувати. Вона стосується усіх предметів закупівель, товари, роботи, послуги. Так, Наталя в чаті написала, чого не можна закупити за першим договором товар після коригування документації, а додаткові лише по роботах. Тому що, ну, можливо, ви прослухали, можливо, я якось тихо говорила, давайте я ще раз уточню. Інший товар, інше обладнання, більшої потужності. Пані Ірина зазначила в питанні, що, цитую, так як це капітальний ремонт по харчоблоку, разом з роботами закуплялось деяке обладнання, яке також після коригування передбачене більшої потужності. Тобто вже те обладнання, яке по першому договору, воно вже не підходить. Треба більшої потужності. Тому я спочатку, якщо ви уважно слухали, коли я відповідала, ну, починала відповідати на це питання, то я також зауважувала, що, можливо, не треба змінювати обладнання на цю більшу потужність. Можливо, вам підійде все-таки те обладнання. То правильно, ось так як Наталя пропонує купити вже обладнання по тому договору, і навіть якщо його поки що не можна встановити, бо треба дозакупити оці нові роботи, саме це є причиною, що не можна встановити, хай постоїть, дозакупите додаткові роботи та й поставите його. Але бачите, в чому ситуація така цікава тут в Ірини, що треба інше купувати, не те, яке передбачено в проєкті. Тому за першим договором, робимо далі висновки, за першим договором підряду не можна купити це інше, тому що це фактично в цій частині буде змінюватися частково предмет закупівлі. Я вважаю, що тут можуть бути нюанси, можуть бути претензії від контролюючих органів, зокрема від аудиторів. Значить, треба купувати якимось іншим договором. Купувати договором по підпункту 8 пункту 13, як я вже пояснила, також може бути нюанс, тому що там передбачено іменно дозакупівля робіт, а не обладнання у складі робіт.
Тому, як вихід, можна закупити іншим винятком, як я вже пояснила. Відсутність конкуренції саме з технічних причин, що треба дозакупити саме в цього підрядника. І тоді ми дозакуповуємо і додаткові роботи, і в тому числі з обладнанням. Ну, от такі два варіанти. Перший є з певними ризиками, другий треба також довести. От ви, значить, обираєте або все-таки застосовуєте, ну от Ірина далі написала в чаті, на рахунок конкуренції я не подумала, дуже дякую за підказку. <laughs> Прошу, пані Ірино. От тепер подумайте з урахуванням нашого аналізу такі два виходи, да, з ситуації. Є деякі ризики там, там є ризики. Тобто або підпункт 8, по додаткових роботах, в принципі, там таких якихось ризиків немає. Головне піти на коригування проекту. З проекту буде вбачатися, що це додаткові роботи. Ризик єдиний, який я назвала, щоб не було задвоєння, тобто ви вже, да, це врахуєте. Але от там є ризик, що обладнання. Можуть бути задаватися питання, чому дозакупили за цим винятком обладнання. І другий варіант, інший підпункт пункту 13, відсутність конкуренції з технічних причин. Тут іменно треба, тут вже немає ризику того, що ви будете дозакуповувати і роботи з обладнанням, тому що немає обмеження саме, який предмет закупівлі, що всередині в ньому там, да, закладено. Але є от там інший нюанс, де треба буде довести саме, чому в цього підрядника. Але я вам пояснила, що все одно по пункту 8 вам би треба було б це доводити. Тому ось тут виходить, ще вам менше треба доводити, ніж по підпункту 8, бо по підпункту 8 ще треба буде доводити, чому ви обладнання купуєте по цьому підпункту. Отже, я думаю, що ми дуже детально так розібралися. А Наталя от ще уточнює, давайте я зацитую з чату. Я маю на увазі коригування документації, перший етап, відкориговані документації, додаткові роботи і більш потужне обладнання, в змінах більш потужний. Укладаємо новий договір на додаткові роботи, два договори діють і по першому встановлюємо обладнання вже потужніше, нова документація, два паралельних договори. Ну так я вам пояснила, що коли після коригування проектної документації буде передбачено встановлення більш потужного обладнання, то як ми його можемо встановлювати по першому договору, якщо там передбачено, по суті, інше обладнання? Хай воно не повністю інше, але з іншими характеристиками. Значить, якщо ми встановимо це обладнання під перший договір, заактуємо, що в нас тоді буде? В договорі зазначено характеристики одній потужності обладнання, в актах інші. Яка кваліфікація може тоді бути? Поставили не те, що передбачено в договорі.
Нюанс, збитки можуть нараховувати і так далі, недбале ставлення. А якщо ми внесемо зміни в договір і поставимо все-таки те зміни, по якому внесемо, да, тобто дані в нас будуть бити, то тоді питання може бути, а на якій підставі ми таки внесли зміни в договір? Обладнання – це частина кошторису договірної ціни, тобто це частина фактично істотних умов. Де таке передбачено в пункті 19, щоб саме на такій підставі змінювати істотні умови? Тут ризик уже буде по визнанню недійсною такої додаткової угоди. Нюанс, правда? Цікаво, що ти думаєш з цього приводу? Напиши в коментарях під цим відео. Давай дискутувати. Друзі, ви почули першу частину нашого аналізу цього важливого питання, як здійснювати закупівлю додаткових робіт, якщо вони не були передбачені, але з'явилися і такі є необхідними. Другу частину ви побачите, почуєте, як ми працювали з учасниками моєї групи ТАП «Юридична підтримка» в наступному відео. А поки що ви можете до мене звернутися через посилання на мій Facebook, я залишу в описі до цього відео, і забронювати собі місце в ТАП «Юридична підтримка» в мою групу в сигналі на наступний місяць, на липень, на серпень. Отже, не баріться, звертайтеся до мене. До зустрічі в наступному відео.